Що таке СЗЧ? Самовільне залишення військової частини або місця несення служби може полягати у такому. По-перше, як у самовільному залишенні місця служби, тобто без відповідного дозволу. А по-друге, це так і в невчасній появі військовослужбовця на службі без поважних причин після відпустки, лікування, переведення тощо. Відповідальність за самовільне залишення військової частини передбачена статтею 407 Кримінального кодексу України. У воєнний час за таке покарання призначається від 5 до 10 років позбавлення волі. За відповідне правопорушення несуть відповідальність військовослужбовці ЗСУ, СБУ, прикордонники та інші військові формування, які утворені відповідно до законів України. Командування військової частини при виявленні факту самовільного залишення військової частини одразу ж видає наказ про призначення службового розслідування, яке може проводитись особисто командиром або ж доручено іншій особі, наприклад, посадовій особі, офіцерського або сержантського складу. Якщо військовослужбовець все ж таки через деякий час прибуває до військової частини, командування негайно з'ясовує підстави відсутності військового, а також інформує військову службу правопорядку про виявлення військовослужбовця. І за погодженням з службою правопорядку супроводжує військового до органу досудового розслідування.